Так, дивіться, про що сьогодні хочеться поговорити. Є іноді терапія альтернативних страхів. Суть цієї терапії, дивіться, мені зараз роблять крапельничку, да, ось там вона капається. Іноді от буває страшно, да, там щось. От, наприклад, мені от в цьому році робили, оце була перша крапельниця. Ну, це було, коли я перше відео записав. Було страшно. Але я собі розумію, що в мене є ще певні страхи. І от я собі кажу: окей, а що краще? А, погіршення епілепсії і, можливо, чи все ж таки краще лягти, закрити очі, стиснути зуби, от, і потерпіти там декілька секунд, потім штрикнули і все, і ти якби сидиш далі. Так от іноді а, протистрахова терапія може базутися, базуватися на заміні одного страху на інший. Ви скажете, що ця методика не працює, але іноді, коли у людини, наприклад, вже відчай, і вона не піддається на стандартне лікування, то ось цей етап може допомогти їй рухатись далі. І останнє, наприклад, є страх смерті. Да? Він є. І от чим його можна перебити? Наприклад, страх тим, що е, ваше життя пройде марно. Тоді ви що зробите? Правильно, ви почнете шукати його. Ви почнете шукати ваш сенс. Ви почнете рухатися вперед. Ви почнете жити та поспішати, щоб ви щось встигнули за той час, котрий вам відведений. Тому ось такий трошечки філософії пост. Як вам? Якщо що, то підтримайте коментарем та, можливо, лайком. Буду вам вдячний. Дякую.